Суперечка навколо угорської нацменшини секлерів в Румунії змусила офіційний Бухарест і Будапешт обмінятися гострими заявами. Будапешт захищає право громади секлерів на вираження своєї ідентичності. Бухарест наполягає, що права громади забезпечуються, а дискусії щодо її утисків – це внутрішня політична боротьба в Угорщині.
Приводом для суперечки став прапор спільноти секлерів. Це півмільйонна громада угорців, що мешкає на території Румунії і вже не перший рік вимагає автономії. Зокрема, і права вивішувати свій прапор на адміністративних будівлях. Офіційний Бухарест це забороняє, як вияв сепаратизму.
Цей прапор – символ нашого прагнення до автономії. Він дає нам силу і надихає на боротьбу. Мені вже 80, я тут народився, прожив усе життя, тут і помру. Але дуже б хотілося хоча б у останні дні життя побачити на нашій землі наш же прапор.
Солідарність із секлерами виявив Будапешт. Прапор громади з'явився на угорському парламенті, а депутати засудили обмеження на етнічну символіку в Румунії.
Ми говоримо лише про права людини, які не залежать від місця проживання особи. Люди мають право демонструвати свою національну приналежність, зокрема і за допомогою символів прапорів, значків тощо. І ми проти порушень цього права.
В Румунії демонстративним вивішуванням прапорів обурилися. Мовляв, ніхто секлерів не утискає. Вони можуть навчатися рідною мовою і мають представників у парламенті. А угорські депутати просто набивають собі ціну перед виборами.
Немає жодного конфлікту між Румунією та Угорщиною, так само як і між румунською владою і угорською меншиною. Є лише політичний інтерес з боку угорської провладної партії. Її членів цікавлять не життя і добробут представників угорської меншини у Трансильванії, а спроби здобути якнайбільше голосів на майбутніх виборах.
У виборах 2014-го братимуть участь і етнічні мадяри, що живуть за кордоном. Серед них і частина секлерів. За останні роки Будапешт видав громадянство понад чотирьом сотням тисяч закордонних угорців. Сусідні держави, зокрема Румунія, Словаччина та Хорватія, побоюються, це може збурити сепаратистські настрої.
Суперечка навколо угорської нацменшини секлерів в Румунії змусила офіційний Бухарест і Будапешт обмінятися гострими заявами. Будапешт захищає право громади секлерів на вираження своєї ідентичності. Бухарест наполягає, що права громади забезпечуються, а дискусії щодо її утисків – це внутрішня політична боротьба в Угорщині.
Приводом для суперечки став прапор спільноти секлерів. Це півмільйонна громада угорців, що мешкає на території Румунії і вже не перший рік вимагає автономії. Зокрема, і права вивішувати свій прапор на адміністративних будівлях. Офіційний Бухарест це забороняє, як вияв сепаратизму.
Цей прапор – символ нашого прагнення до автономії. Він дає нам силу і надихає на боротьбу. Мені вже 80, я тут народився, прожив усе життя, тут і помру. Але дуже б хотілося хоча б у останні дні життя побачити на нашій землі наш же прапор.
Солідарність із секлерами виявив Будапешт. Прапор громади з'явився на угорському парламенті, а депутати засудили обмеження на етнічну символіку в Румунії.
Ми говоримо лише про права людини, які не залежать від місця проживання особи. Люди мають право демонструвати свою національну приналежність, зокрема і за допомогою символів прапорів, значків тощо. І ми проти порушень цього права.
В Румунії демонстративним вивішуванням прапорів обурилися. Мовляв, ніхто секлерів не утискає. Вони можуть навчатися рідною мовою і мають представників у парламенті. А угорські депутати просто набивають собі ціну перед виборами.
Немає жодного конфлікту між Румунією та Угорщиною, так само як і між румунською владою і угорською меншиною. Є лише політичний інтерес з боку угорської провладної партії. Її членів цікавлять не життя і добробут представників угорської меншини у Трансильванії, а спроби здобути якнайбільше голосів на майбутніх виборах.
У виборах 2014-го братимуть участь і етнічні мадяри, що живуть за кордоном. Серед них і частина секлерів. За останні роки Будапешт видав громадянство понад чотирьом сотням тисяч закордонних угорців. Сусідні держави, зокрема Румунія, Словаччина та Хорватія, побоюються, це може збурити сепаратистські настрої.